Ну, я б сказала, що актив, активний громадянин – це перш за все небайдужий громадянин. От знаєте, є такий термін емпатія, він взагалі дуже важливий для нормальної людини в житті, але є, ну, як на мене, поняття соціальної емпатії, коли людина не може пройти, ну, повз якоїсь проблеми, горя, біди іншої людини і завжди хоче допомогти. От з цього починається, ну, скажімо так, громадянська позиція. Тому що це якби внутрішній потяг людини зробити щось для іншої людини. Ну і, звісно, дуже принциповий момент – це те, що активні громадяни – це люди, які взагалі хочуть приймати участь в суспільному житті. Потребує того, щоб взаємодіяти з кимось, щось дізнаватися. Вона дуже така, ну, прагне нових знань. Без активних людей Україна б вже давно, вибачте, а ми були б в окупації всі, да, якщо б не активні громадяни, тому що саме активні громадяни перші пішли в військкомати, коли почалася війна. Ці люди, ну і ще з чотирнадцятого року вони були перші на лінії фронту тоді в Донбасі. А от це люди, які започаткували волонтерський рух, шалений просто волонтерський рух, які всі ці роки війни допомагають і раніше, ще з чотирнадцятого року допомагали і нашим Збройним силам, і взагалі допомагають, ну, навіть міській владі, да, не тільки міській, взагалі владі допомагають вирішувати дуже важливі питання і, ну, підтримують, ну, я вважаю, що на навіть національному рівні і на інтернаціональному рівні, міжнародному рівні Україну, тому що, я, якщо чесно, я вважаю, що саме завдяки громадянському суспільству, активним, не просто активним громадянам, а структурованим громадським групам, які складаються з активних громадян, Україна отримала кандидатство в члени Євросоюзу. Ой, це довга історія, тому що я дуже багато вже живу на світі. А от це було якраз падіння Радянського Союзу, це було початок дев'яностих років, я була студенткою університету, от, і вчилася першу групу по політології. От, ну і, звісно, я і пішла туди, тому що мені завжди було цікава і політична історія, і політична діяльність. І я була незадоволена так, як це було в радянських школах, тому що це, звісно, ну, розумієте, нас вколачували якусь ідеологію і так далі. В університеті це в зв'язку з розпадом Радянського Союзу ми отримали купу інформації, і, ну, тоді стало зрозуміло, що, ну, не все так розвивалося, як потрібно було. Тоді, ну, для нас тут зараз це там не зрозуміло, а коли там знаходишся в ті часи, кінець вісімдесятих, відкриваєш ці архіви, розумієш, що таке комуністична партія, що таке Сталін, які репресії, голодомор. І це, ну, шок, звісно, і це дуже змінює тебе. І тоді виникає бажання щось зробити, щоб такого більше не було. І, е, ну, я завжди, якщо чесно, у мене з дитинства був потяг, я, е, внутрішній потяг я, для того, щоб захищати свої права як жінка. Мене навіть в п'ятнадцять років назвали феміністкою, а я задавала питання чоловікам, А як вони ставляться до того, що жінка може робити кар'єру, йти в політику. І тоді був Радянський Союз, це був середина вісімдесятих років. На мене дивилися як на фріка, але я пам'ятаю, що для мене це було дуже принципово. І вони мені говорили, ти ніколи не вийдеш заміж, бо ти ж, як ти можеш таке говорити чоловікам? Ну, уявіть собі рівень тоді свідомості, да, людей, це просто зараз там прірва. От, і з того часу, от я пам'ятаю, в дев'яносто третьому році я почала займатися, ну, проблематикою захисту жінок, це гендерне дослідження. Перше прийшли, я перший раз виступала на конференції по гендерним дослідженням тут в Києві в дев'яносто третьому році. От це ще, ну, як студентка п'ятого курсу, і це було, ну, дуже незвично, цікаво, і ця, ну, активність мене тоді захопила. І я дуже багато років потім займалася вже іншою, там вже з гендерних переключилася на все ж таки більш політичні питання. І останнє, чим я займалася, у мене була, я була членом спілки, ви знаєте, реанімаційний пакет реформ група Київ, потім муніципальний. От три роки я там була в цій групі, ми там збиралися, активно робили якісь там рішення. Ну і громадська ініціатива Київ Смарт Сіті – це документ, який писала я, ну, як <laughs> координатор групи. Але у нас було п'ятсот волонтерів, це була просто захоплююча робота з великою кількістю громадян, які хотіли бачити Київ цифровізованим, інтелектуальним, розумним містом. І це була така велика ініціатива. Так, ви знаєте, я познайомилась вперше на самому початку нашої каденції, це був жовтень, якщо не помиляюсь, дев'ятнадцятого року, дві тисячі дев'ятнадцятого року. І ми зустрілися з Олександрою Гліжинською, ми їхали на зустріч в Запоріжжі, там була зустріч обговорення змін до Конституції, які якраз парламент провів такі хаотичні, я б сказала, зміни до Конституції. І ми обговорюємо, наскільки це доцільно, наскільки це корисно, що взагалі робити, ну, вдосконалення, якщо це потрібно. І якраз, ну, організацією займалася Олександра, це було просто серія обговорень, просто я попала на одне з них. І це було, в принципі, цікаво, то, що ми обговорювали з активними громадянами, там дуже було багато питань, і там вирувало життя. І, ви знаєте, я вам скажу, що я взагалі ем, давно, я просто, ну, багато часу займаюся так чи інакше дотично до політичного процесу, я взагалі не дуже сприймаю формат цих послань від е, холопів до народу, е, від народу, точніше, від холопів і панів. Да? Оце те, що у нас продовжується з радянських часів, коли єдиний формат спілкування, коли приходять нещасні громадяни, приносять якісь свої листи, а от і все обмежується цими комунікаціями. Я не хочу сказати, що не повинно бути громадських приймальень, але це виглядає неконструктивно, тому що воно не дає можливості реально зрозуміти проблему і як її вирішити. А от, а от такі групи, як «Активна громада», це, я вважаю, такий, ну, вже високий рівень агрегації інтересів, і депутатам дуже цікаво працювати з такими громадськими організаціями, ініціативами, тому що ви Дозволяєте, ну якби ви самі агрегуєте ці інтереси громадян, ви дозволяєте політикам розуміти, що відбувається, і шукати рішення насправді. І наша співпраця з активною громадою, ну, вона почалася з якраз публічних консультацій, які ми проводили по закону про політичні партії. Це дуже була цікава робота. У нас було два раунди таких, ну, обговорень. Перший на двадцять першому, ну, якщо не помиляюсь, все ж таки двадцять першому році. І, ні, в двадцятому перший і в двадцять першому другий. Перед війною ми закінчили якраз обговорення друге. І у нас завдяки активній громаді було прекрасне представництво представників низових організацій політичних партій, які часто не, не слухають навіть свої керівні органи партії. У нас були громадські активісти, у нас були як парламентські, так і позапарламентські партії, у нас були експерти, тобто це навіть політтехнологи. А от, і це була така, ну, різноманітна аудиторія, яка дозволяла побачити різні точки зору на те, як треба регулювати політичні партії, які зміни нам потрібні. Тобто ми змогли фактично включити різних стейкхолдерів, зробити різноманітне це обговорення з різними групами. Да? І це дуже було корисно. А я мовчу, як був організований процес, це просто прекрасна структурована дискусія, не просто хаос, да? А це гарно структурована, правильна, грамотна дискусія. Да? Я, ну, коли ти ну, працюєш конкретно над якимись нормами, над якимось баченням, концепцією законопроекту. Я хотіла згадати ще один приклад, якщо можна. От, е, у нас вже, коли почалася війна, ви знаєте, що у нас обмежена була комунікація парламенту з виборцями. А от і менше стало, і в тому числі мажоритарних кандидатів, які зустрічалися регулярно з своїми виборцями. А ми так, списочники взагалі, це важко, да? І я пам'ятаю цю зустріч, вона вкрай була корисна для мене, тому що ти як відчуваєш пульс, що суспільство від тебе хоче. Ви змогли організувати активістів всіх регіональних осередків вашої організації. Плюс, я так розумію, що долучились якісь більш активні молоді люди. І були дуже цікаві, незвичні питання. Я навіть не думала, що люди думають про такі питання під час війни. Вони запитали все, чим, чим займається рада, які питання розглядає, які там, чи є конфлікти, чи ні, немає конфліктів, що роблять депутати в цілому. Тому що у всіх враження, що парламент виключений. І це дуже погано для політичної системи, для демократії, да, і для єдності країни в тому числі. І у людей було от враження, що парламент взагалі нічого не робить, щось там сидять, там раз в місяць зустрілися, щось там проголосували, і все. І вони не розуміли, що ми насправді робимо. І я їм просто розповідала про перші дні, про перші місяці, що робили в парламент, там взагалі непритаманні, скажімо, речі, але ми робили, як вся країна робила. І волонтерили, і допомагали, і грузи, і все, всі ці вантажі, які йшли за кордону. І організація всього цього була на депутатах також. Але ніхто про це не знав. І завдяки от тому, що ви дозволили зустрітися з людьми з різних осередків, да, вашої організації, ваших партнерів, Можна було хоча б почути, про що думають люди, що, що їх турбує, і, ну, і дати відповіді. І я думаю, що вони отримали хоч якусь інформацію, да, від мене, як одного з депутатів, що робить парламент. Це дуже-дуже важливо. Через п'ять років, ну, я думаю, що ви могли б стати такою прямо от великою всеукраїнською організацією. А от я не знаю, чи є у вас плани далі займатися політикою, але всі підстави для цього у вас є. Зробити себе там політичною партією. А от і це було б насправді така нового, такого не те, що типу, да, але просто справжня політична партія, яка могла б бути організацією, яка представляє громадян. Тому що проблеми політичних партій в Україні тим, що вони насправді дуже слабко представляють саме інтереси громадян. А от вони є об'єднаннями, але об'єднаннями, ну, громадян так, частково, скажімо так. А от, а от я вважаю, що найкращий шлях, коли от є громадські організації, які можуть вирости з, ну, з самого низу і перетворитися в потужні політичні партії, не проекти, а саме політичні партії. Тому що у всьому світі зараз криза політичних партій, всі говорять, ну навіщо вони потрібні? Але я вам скажу, я дуже серйозно досліджувала цю тему і в філософському сенсі, і в політологічному. Ну, без партії демократії не буде. От ваша організація, вона, ну, сама вирішить, чи хоче вона займатися активно політичною діяльністю. Але якщо, ну, взагалі говорити, то такі організації, такі потужні, сильні організації, вони дуже потрібні, я думаю, народу України для того, щоб представляти їх інтереси, ну, і захищати їх, і об'єднувати цих людей, і вчити їх, до речі, як бути громадянами. Я, я думаю, що от прямо от ви мене асоціюєтесь, і Олександра, і, ну, ваша організація асоціюється оцею ну, небайдужістю і емпатією такою, яка є. І це така риса, яка просто, ну, ну, дуже-дуже важлива. І я вважаю, що взагалі громадський сектор не може бути не без, без цієї соціальної емпатії. І вона у вас є, і я просто вам бажаю, щоб у вас вона не зникала, і щоб ви її якби розсіювали серед все більшої кількості людей, охоплювали. Ну і ваше бажання діяти, щось змінити. Я думаю, що це небайдужість і бажання діяти – це дуже-дуже важлива річ, яка притаманна дуже, ну, важливим людям для країни.